Приїхали на виклик і виконали одразу дві роботи. Саме так спрацювали сьогодні співробітники ка пе «Дніпроводоканал» на проспекті Богдана Хмельницького. Сюди комунальників викликали через забиту каналізацію. Після обстеження мережі працівники ка пе вирішили прочистити каналізацію одразу біля декількох будинків, а також повністю замінити старі люки на нові.
Було звернення від мешканців, що був витік на проїжджу частину з колодязя. Ми приїхали, обстежили, сьогодні взяли в роботу та вирішили повністю нашу мережу від сто восьмого до сто дванадцятого будинку по проспекту Богдана Хмельницького зробити профілактику. Тому що було зруйнований колодязь, на нього наїхала машина та зламала нашу кришку та посадочне місце для цієї кришки. Ми замінили цей комплект колодязів для того, щоб воно вже було нове та туди нічого не потрапляло в сам колодязь.
Саме через недбалість місцевих мешканців працівникам водоканалу прийшлось робити подвійну роботу. Тому вони наполегливо просять кожного автомобіліста поважати чужу працю та не наїжджати на каналізаційні люки. Загалом в цих роботах було задіяно дві бригади комунальників та дві одиниці спецтехніки. Роботи тривали декілька годин.